Перед нашою спільною молитвою я прочитаю Слово Господнє, яке записане через апостола Павла, післання його до Колосян, 3 розділ, 15 текст. Післання до Колосян, 3 розділ, 15 вірш. «І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте». Слово Боже закликає нас до миру і до вдячності. І ці два поняття тісно пов'язані між собою. Неможливо бути наповненим радістю, внутрішнім спокоєм, коли ми дбаємо лише про себе, коли серце наше наповнене байдужістю, неприязню та невдячністю. В цьому егоїстичному світі, в якому ми з вами проживаємо, ми особливо повинні дбати про виховання у собі вдячності. Вдячність не приходить сама по собі. Ми повинні певні зусилля проявляти для того, щоб набути цієї вдячності. І впокорення, в першу чергу, перед Богом, а потім і один перед одним. І тут апостол Павло ще раз нагадує нам, звідки приходить мир, як наповнити своє серце спокоєм. Божий мир. Наш Бог є Богом миру. І слово «мир» сьогодні звучить особливо актуально. Ми чекаємо миру для нашої земної батьківщини. Ми постійно молимось про мир. Багато людей прибули в нашу країну в пошуках миру. І Господь в Слові Своєму закликає нас до миру. І особливо ми маємо пильнувати про мир у наших серцях. Коли немає миру в серці, то ж все, що навколо нас, не миле для нас. Без миру в серці не буде щастя в сім'ї, не буде до вподоби робота, і будь-що, за що б ми не взялися, не буде приносити нам радості та задоволення. І такий мир може дати лише Творець, Бог, який створив цей світ, який створив нас з вами. Він найкраще знає потреби свого творіння. І тому Він бажає дати нам свій мир. Мир, який ніхто не зможе порушити. І необхідно лише прийняти цей мир, який так милостиво пропонує нам сьогодні наш Господь.
Ми всі покликані до миру. Апостол Павло наголошує на цьому, що ми покликані до миру. І коли люди самі своїми зусиллями прагнуть встановити мир, то це виходить дуже незграбно і спотворено. Народи створюють спеціальні військові підрозділи, які називають миротворцями, які нібито бажають примирити ворогуючі між собою народи. Але ніде справжнього миру ці військові формування принести не можуть. Цей московський агресор прийшов зі зброєю в Україну, вбив десятки тисяч мирних жителів, зруйнував десятки, можливо, сотні міст і сіл для того, щоб забезпечити мир. І таке трапляється не вперше на цій землі. Протягом людської історії це повторюється раз за разом. Гріх не міняється, він той самий, який був ще в Едемському саду. Змінюються люди, змінюються імперії, але гріховні речі не міняються. Міняється в деякій мірі форма, але сам гріх залишається. І тільки Бог може дати справжній мир людям. І Слово Боже багато разів наголошує на тому, щоб ми були мирними людьми. Зачитаю лише декілька текстів Святого Письма, які закликають нас до миру і вказують на те, чого Господь очікує від нас. В Післанні до Римлян, 5 розділ, 1 текст говорить: «Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа». У другому посланні до Коринтян 13:11 ми читаємо: «І на кінець, браття, радійте, удосконалюйтесь, тіштеся, будьте однодумні, майте мир, і Бог любові та миру буде з вами». В першому післанні до Солунян ми читаємо 5 розділ, 13 вірш. «Між собою заховуйте мир». В післанні до Римлян апостол говорить 12:18. «Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі зо всіма людьми». І в післанні до євреїв, 12 розділ, 14 текст, читаємо такі слова. «Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа». Через місяць ми будемо святкувати Різдво Христове, тобто прихід Сина Божого на нашу землю. І при цій грандіозній події ангели з неба звіщали: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». Це далеко не всі тексти Святого Письма, які говорять про бажання миру для людей від Бога. Бог бажає дати цей мир як для всіх людей, так і в серце кожної людини. І вчитися такому мирному співжиттю ми маємо в одному тілі, як говорить апостол, в тілі Господа нашого Ісуса Христа. У церкві всі ми різні, з різними характерами, з різними вподобаннями, з різним вихованням, з різною освітою. Але всі ми повинні вчитися вміщати один одного, вчитися поважати думку інших. І тільки в церкві Божій ми можемо досягнути цих цілей. Тому любімо церкву, розвиваємо свої відносини між братами та сестрами, перебуваємо в єдності один з одним. В церкві ми готуємось до вічності, тому любімо церкву. І ще одна важлива думка в цьому вірші – це заклик до вдячності. Будьте вдячними. За що і кому ми повинні дякувати? Ну, в першу чергу, ми, як віруючі люди, розуміємо, що ми повинні дякувати нашому Богові за всі ці добродійства по відношенню до нас. По-перше, за спасіння, дароване нам в Ісусі Христі на хресті Голгофи. Він звільнив нас від рабства гріха і дарує нам надію на вічність з Ним у Його Царстві Небесному. Також ми повинні бути вдячними Богові за наше життя, за можливість дихати та існувати. Без Бога все це було б неможливим. Він зробив всі умови для того, щоб ми могли жити на цій землі, і Він дає це життя, Він є автором життя, і Він постійно надихає нас і дає нам це відчуття життя, повноцінного життя. Також ми повинні дякувати за матеріальний добробут і за фізичне здоров'я. Коли б не було здоров'я, ми б не могли бути тут присутніми на цьому місці. І без здоров'я все інше було б для нас немилим. Ми також маємо дякувати один одному за спільне життя на цій планеті. Люди – істоти соціальні. Ми не можемо жити без інших людей. І щоб нормально жити один з одним, потрібно бути вдячними. Дякувати ми повинні в своїх сім'ях. Батьки мають дякувати один одному, діти повинні бути вдячними батькам, батьки повинні дякувати дітям, діти між собою також мають бути вдячними. Коли ми приїхали в цю країну, нам особливо кинулось в очі одна особливість, якої ми не бачили в Україні. Люди були привітні до нас і завжди дякували за все, що відбувається навколо. Цього ми не спостерігали в Україні. Покоління, виховані під комуністичним гнітом, були позбавлені цих якостей.
На роботі, в церкві, в магазині завжди ми повинні проявляти вдячність. Для цього створив нас Господь. І вдячності, ще раз нагадуємо, потрібно вчитися. Ми не народжуємось вдячними людьми. У різному віці у людини є різні пріоритети, є різні причини для того, щоб дякувати. Подумайте, за що може подякувати дитина, якій 5-6 років. Чи за те саме може дякувати молода людина, якій 18-20 років? Чи, можливо, в зрілому віці 30-40 років є інші причини для вдячності. І також в похилому віці, 70 і більше років, люди також знаходять ті чи інші причини для того, щоб бути вдячними. Або таку думку допустимо, за що може подякувати солдат, який втратив ногу чи руку на війні. Тільки глибоко віруюча людина завжди знаходить причину для вдячності. Людина, яка живе без Бога, вона не може мати цієї вдячності. Люди можуть десь подякувати, але справжня вдячність приходить лише від усвідомлення того, що Господь подає нам все необхідне для прожиття, і тому ми повинні дякувати Йому. Коли ми будемо вдячними, будемо задоволені з того, що посилає нам Господь, то Божий мир, цей Божий шалом буде вселятися в нашому серці. Вдячне серце буде відчувати повний, глибокий мир, незважаючи на обставини, в яких знаходиться людина. Згадаємо, як вели себе у в'язниці Павло та Сила. Ми читаємо про це в Дії апостолів, 16 розділ, 25 текст. Дії 16, 25. А північної пори Павло й Сила молилися, і Богові співали, а ув'язнені слухали їх. Вони молилися та співали Богові. Іншими словами, вони були вдячні Богові за ті обставини, в яких вони опинились. Вони співали Богові та свідчили іншим ув'язненим Євангелію. Отже, пам'ятаймо, що справжній мир, справжній цей внутрішній спокій ми можемо осягнути лише в Господі. Лише Він може заспокоїти наші обтяжені турботами душі. І щоб мати добрі відносини з оточуючими нас людьми, як в сім'ї, так і поза сім'єю, щоб бути слухняними Божим заповідям, ми маємо проявляти вдячність.
Вдячність Богові за Його доброту до нас і вдячність людям, які живуть довкола нас і допомагають нам у наших потребах. Тому будемо дякувати Богові та один одному не тільки в дні свят і в дні богослужінь, як це сьогодні, а постійно, кожен день, кожну хвилину свого життя ми повинні усвідомлювати, що ми залежні від Бога, ми залежні один від одного, і тому будемо проявляти вдячність. Зараз ми склонимось на наші коліна і будемо дякувати нашому Господеві за милість Його до нас. Амінь.